Всім привіт, друзі! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні я розповім вам про найдорожчих футболістів із паспортом України на цей момент. Справа в тому, що зовсім нещодавно ціни на наших футболістів були оновлені, тому я не міг пропустити такі новини та не поділитися ними з вами. Тож зустрічайте найцінніших хлопців за даними Трансфермаркет. Погнали! Відкриває мій рейтинг особа українському вболівальнику не дуже приємна, а саме Іван Ордець, гравець німецького Бохума. Екс-гравцю московського «Динамо» не вдалося підсилити захист німецького клубу. Бохум зараз перший претендент на виліт, бо займає останню сходинку у Бундеслізі з нулем очок та різницею м'ячів у мінус 14. Оце так підсилення захисту. Порівняно з минулим роком трансферна вартість Івана збільшилася на 1,5 мільйона євро і складає зараз 5 мільйонів. Що такого Ордець робив у Москві, що його цінник виріс, важко сказати. Одна справа бути захисником в РПЛ, а інша в інтенсивному силовому чемпіонаті. І, як на мене, український захисник не тягне топ-рівень, навіть якщо брати до уваги силу Бохума у цілому. Цього сезону він встиг провести за Бохум 6 ігор і результативними діями не відзначився. Ой, щось мені здається, трансфермаркет дуже скоро перегляне ціну на Ордеця та трохи забере в нього євриків. На черзі Тарас Степаненко. Його вартість зараз знаходиться на позначці у 6 мільйонів євро. Рік тому вона складала 7,5 мільйонів, а у 20-му і взагалі всі 10 мільйонів. Однак порівняно з минулими роками і без того значна роль Степаненка у «Шахтарі» зросла ще більше. Ну, по-перше, після від'їзду легіонерів гірники зробили ставку на вихованців клубу. А для них Степаненко – це беззаперечний авторитет як у роздягальні, так і на полі. По-друге, якщо дивитися правді в очі, то можна констатувати, що загально командний рівень «Шахтаря» понизився. Тому чітка робота в обороні для «Шахтаря» – це тепер необхідність як повітря, принаймні у Лізі чемпіонів. І з Лейпцигом і Селтіком донечани грали саме від оборони. Впевнений, з Реалом буде так само. Тому в таких умовах роль Степаненка є дуже вагомою, адже кращого за нього опорника в «Шахтарі» ще не придумали. До речі, як ви гадаєте, хто з молодих гравців «Шахтаря» зрештою-решт може стати повноцінною заміною для Тараса? Чекаю на ваші варіанти у коментарях. А у цьому сезоні Степаненко провів 6 поєдинків, 4 в УПЛ та 2 в ЛЧ. Ну і користуючись нагодою, хочу привітати Тараса з невеличким ювілеєм. Матч з Селтіком став для півзахисника 60-м у Лізі чемпіонів з урахуванням кваліфікації.
Як Степаненка, трансфермаркет також оцінює і Артема Довбика, а саме у 6 мільйонів євро. Але форвард Дніпра 1 займає вищу сходинку, тому що очевидно, що Тарас у вартості буде втрачати, а той час як лідер атаки Дніпровського навпаки набирати. Що стосується кар'єри Артема, то у мене були невеличкі сподівання, що у літнє міжсезоння він поїде грати у який-небудь топ-чемпіонат. Серед претендентів на нападника були й Торіно, і Байер, але через якісь причини Довбик вирішив залишитися у Дніпрі. Зрештою, це теж погано, адже старт Дніпра 1 в УПЛ вийшов дуже добрим, і Артем доклав до нього свої ноги. Ну і у лізі конференції Довбик став найкращим гравцем другого туру. І це також приємна відзнака. У цьому сезоні нападник встиг зіграти вже 7 поєдинків: 2 у кваліфікації до Ліги Європи, 3 в УПЛ, 2 в Лізі конференцій. В українському чемпіонаті Довбик відзначився один раз, а ось у ЛК на його активі 2 м'ячі та 1 асист. У вересні минулого року форвард коштував 1,8 мільйонів євро. Ось тобі і маєш подорожчання трішки більше, ніж в 3 рази. Цікаво, до якої позначки доросте ціна на гравця. До речі, щоб бути в курсі всіх футбольних подій, підпишіться на мій канал ФОЛСТЕН та тисніть на дзвіночок. Вам корисно, а мені приємно. 12-ту сходинку цього топу займає лідер атаки київського «Динамо» Віталій Буяльський. «Динамо» розпочало цей сезон доволі погано. Однак, як на мене, якби не 29-й номер, справи у киян були б ще гіршими. У 6 поєдинках кваліфікації до Ліги чемпіонів він забив один гол та віддав один асист. У двох матчах Ліги Європи він віддав одну результативну передачу, а в УПЛ так взагалі тягне «Динамо». 2 голи і один асист у 3 зустрічах. Чисто моя суб'єктивна оцінка. Віталій наразі є найкориснішим гравцем столичного клубу. Ну і нещодавно він оформив невеличке досягнення. В матчі з АЕКом у другому турі групового турніру Ліги Європи став для півзахисника «Динамо» 72-м єврокубковим матчем у складі білосиніх. За цим показником футболіст увійшов до топ-десятки гравців в історії киян за час виступів у міжнародних турнірах, наздогнавши у цьому списку Сергія Реброва. Додам, що у зіграних матчах Віталій забив 14 м'ячів, що є найкращим показником серед усіх нинішніх гравців «Динамо». Таким чином він ділить із Леонідом Буряком восьмий рядок у списку найкращих бомбардирів киян за всю історію виступів у єврокубках. Але попри звитяги у клубному футболі, Буяльський так і не дочекався запрошення від Петракова до збірної на матч проти Шотландії. І це при тому, що інший атакувальний хав Олександр Зінченко травмувався напередодні. Цікаво, що за чорна кішка пробігла між ними. Що стосується трансферної вартості Віталія, то вона складає 7 мільйонів євро. Таким чином, у порівнянні з вереснем минулого року, 29-й номер подорожчав на 2 мільйони.
11-ту сходинку найдорожчих футболістів з українським паспортом посідає воротар Шахтаря Анатолій Трубін. Після матчу з Селтіком ім'я Михайла Мудрика не злазило зі шпальт спортивної преси. І це заслужено. Проте я вважаю, що головним героєм матчу з шотландцями став саме голкіпер гірників. Саме карколомні сейви Анатолія, як на мене, дозволили Шахтарю уникнути поразки. І якби Бондаренко надійніше зіграв у моменті з голом від британців, то й взагалі б донечани могли б забрати 3 очки. До речі, не тільки я вважаю Трубіна найкращим серед гравців Шахтаря у тому матчі. Зі мною солідарний і портал WhoScored, який оцінив гру нашого воротаря на 7 та 8 балів. У цьому сезоні Анатолій провів 6 поєдинків, 4 в УПЛ, 2 в ЛЧ. Пропустив 3 м'ячі у всіх турнірах. Трансфермаркет оцінює Трубіна у 8 мільйонів євро. Його торішня трансферна вартість була такою ж. А тепер, друзі, до вас питання. Чи знаєте ви, який зріст у Анатолія Трубіна? Зрозуміло, що він високий хлопчина, але скільки саме? Варіанти пишіть у коментарях. 5 перших правильно написавших потраплять у мій наступний відос. Тож, щасти всім! Рухаємося далі, і на черзі у нас Микола Шапаренко. Тут, до речі, номер у рейтингу відповідає номеру гравця на майці у клубі. От для кого, для кого, а для Миколи сезон 22-23 вже видався дуже поганим, адже він дуже серйозно травмувався під час матчу Ліги Європи з Фенербахче. Розрив хрестів – це дуже серйозне пошкодження. За прогнозами медиків, на поле Микола повернеться не раніше, ніж у березні 23-го. І варто сказати, що це серйозна втрата не тільки для «Динамо», а й для збірної України. Адже Микола – це той футболіст, який може вирішити долю поєдинку. Згадайте тільки неймовірну гармату у ворота збірної Франції минулого року. Зараз «Динамо» в авральному порядку шукає заміну для Миколи на ці півроку. Мені здається, що розраховувати на приїзд якого-небудь легіонера не варто, а ось підсилитися якимось УПЛ кияни могли б. Щодо Шапаренка, то в цьому сезоні він встиг провести 9 поєдинків у всіх та відзначитися одним асистом в УПЛ. Трансфермаркет оцінює Миколу у 10 мільйонів євро, а це на 2 мільйони більше порівняно з торішнім цінником. Як бачите, все логічно: 10-й номер, 10-те місце в рейтингу та цінник у 10 мільйонів. Дев'яту сходинку обіймає воротар «Динамо» Георгій Бущан. Ну і варто додати, що він основний голкіпер збірної України, хоча ви і без мене це знали. На відміну від Анатолія Трубіна, Георгій не може похизуватися такою малою кількістю пропущених м'ячів. В УПЛ його ворота розписалися 6 разів, в ЛЄ двічі. В матчі кваліфікації до Ліги чемпіонів Бущан пропустив 7 м'ячів. Звичайно, це не тільки вина воротаря, тут проблема у грі всього «Динамо». Однак статистика штука для голкіпера сувора. І поправок за невдалу гру польових гравців не робить.
Однак трансферна вартість у Бущана дещо вища за Трубіна, а саме 10 мільйонів євро. І слід відзначити, що порівняно з цінником торішньої давності Георгій подорожчав на 2,5 мільйони євро. Якщо відкинути чорну смугу «Динамо», то Бущан реально майстер своєї справи. В серпні до нього приглядалися МЮ, Челсі, Лестер. Можливо, ви зі мною не погодитеся, але я вважаю, що Жора спроможний виграти конкуренцію і у Де Хеа, і у Менді. Восьму позицію мого рейтингу займає Микола Матвієнко. Ключовий гравець захисту Шахтаря у серпні був близький до переїзду до Ла Ліги. Гравцем активно цікавилася Мальорка і навіть вела перемовини з Шахтарем. Але через те, що альтернатив Миколі у гірників немає, переговори ні до чого не призвели. Та й Матвієнкові бажано було б перейти у клуб, який брав би участь у Єврокубках. Одне цікаво, як би наш захисник відреагував на кепкування Вінісіуса. Для тих, хто не в курсі, бразилець у матчі з Мальоркою доколупався до суперників з фразою «Ви справді думаєте перемогти?» Сподіваюся, у вінгера Реала вистачить клепки, аби не робити такої ж фігні у матчі з Шахтарем. Адже кожен у світі повинен зрозуміти, що українці б'ються дуже сильно. Взяти, наприклад, русню. Ті тікали з Харківської області так, що Вінісіус може тільки позаздрити цій швидкості. А щодо Миколи, цього сезону він зіграв 6 поєдинків і результативними діями не відзначився. З січня 2021 року і дотепер трансфермаркет оцінює його в 11 мільйонів євро. Сьома позиція топу належить захисникові «Динамо» Іллі Забарному. Порівняно з минулим роком цінник на центрбека збільшився на 4 мільйони євро і складає 15 мільйонів. Але якщо «Динамо» продовжить виступати в тому ж дусі, то я не здивуюся, що це негативно вплине на трансферну вартість футболіста. Деякі футбольні журналісти вже відмічають регрес у Забарного. А це вже тривожні дзвіночки. Те, що Забарному нічого не ловити в УПЛ, це факт. Щоб прогресувати, захисникові потрібні нові виклики. В українському чемпіонаті навіть у мирний час він би їх не отримав. Наскільки мені відомо, влітку Забарним цікавився Мілан, Тоттенгем та Лестер. Але відлякали ці клуби саме фінансові забаганки Суркісів. А як ми знаємо, батальйон Монако оцінює своїх гравців значно вище за трансфермаркет. Однак поки що Забарний, дякувати Богові, залишається поміж головних молодих талантів світового футболу. Нещодавно Ілля потрапив до топу 20 найперспективніших молодих гравців за версією Міжнародного центру спортивних досліджень. Сподіваюся, наступного трансферного вікна Забарний зможе потрапити не тільки до топ-рейтингу, а й до топ-клубу. Цього сезону Ілля взяв участь у 10 матчах, але поки що без результативних дій.
Шоста сходинка за справжньою сенсацією українського футболу Михайлом Мудриком. Наразі він коштує 15 мільйонів. І тут, як на мене, трансфермаркет дещо занижує ціну. І це тільки через те, що Мудрик футболіст з України. Якби якийсь 21-річний бразилець після двох турів Ліги чемпіонів лідирував за показником гол плюс пас, то його вже нарекли новим Роналдо і повісили цінник у 100 мільйонів євро. Варто віддати належне, що Шахтар чудово розуміє, чого вартує Мудрик. Наприкінці трансферного вікна Евертон зробив пропозицію Шахтарю у 30 мільйонів євро за вінгера. Шахтар не поспішав, поглядаючи на можливий трансфер Антоні в МЮ. Коли червоні дияволи викинули за бразильця з Аякса 100 мільйонів, Шахтар відмовив ірискам. Адже не можна стверджувати, що Антоні краще за Михайло, якщо не гірше. На додачу, після матчу з Лейпцигом Фабріціо Романо відвісив Михайлові топовий комплімент. З'явилася нова футбольна зірка. Якщо ви подивитеся на те, що робив Михайло Мудрик сьогодні, ви зрозумієте, чому Шахтар відхилив пропозицію 35 мільйонів минулого тижня. Якість, швидкість, гол, асисти, він вважається топовим талантом. І ось чому Шахтар хотів понад 50 мільйонів євро. Якщо порівнювати трансферну вартість Мудрика з вартістю за вересень 21-го, то його цінник збільшився на 14,1 мільйон євро. У цьому сезоні Мудрик зіграв 5 ігор у всіх турнірах, забив 2 голи та віддав 3 асисти. Відкриває п'ятірку нападник бельгійського Брюгге та збірної України Роман Яремчук, який коштує 15 мільйонів євро. Якщо брати до уваги торішній цінник Романа, то його вартість не змінилася. Однак півроку тому Яремчук коштував 17,5 мільйонів євро. Тобто маємо здешевіння на 2,5 мільйони. Так, португальський відрізок кар'єри українця пройшов не так успішно, як би нам хотілося. І врешті-решт Бенфіка вирішила розпрощатися з українцем. На перший погляд, Брюгге – це пониження для Романа, але якщо брати до уваги, яку роль відводять нашому нападнику у бельгійському клубі та єврокубкові амбіції команди, то зниженням у класі цей трансфер не виглядає. Ну і варто згадати, як Брюгге впевнено розібралося з Порту на виїзді у Лізі чемпіонів. Також слід відзначити, що чемпіонат Бельгії для Романа вже давно став рідним, там йому комфортніше, а значить, він буде більше грати, а це своєю чергою буде означати, що за збірну України буде виступати форвард з регулярною ігровою практикою. Тому мені залишається побажати Яремчукові нових звитяг у новій команді. За Брюгге форвард встиг забити один гол та віддати два асисти у 4 матчах. Стільки ж поєдинків Яремчукові знадобилось у Бенфіці, щоб відзначитися однією гольовою передачею.
Четверте місце рейтингу посідає лівий захисник Евертону Віталій Миколенко. В Англії Віталій трішки більше, ніж півроку, але вже став своїм для ірисок. А Френк Лемпард не втомлюється нахвалювати українського латераля. Особливо Миколенко вразив головного тренера Евертону у дербі проти Ліверпуля. Цитата. «Коли я сюди прийшов, він був тут недовго. У мене було запитання, чи годиться він для цієї ліги. Я сидів і розмовляв з ним, багато переглядав його гру минулого року і переглядав нарізки його гри. Це було для того, щоб показати причини, чому ми підписали його. І я побачив, як він додав у грі в обороні і в атаці. Сьогодні він протистояв Мохамеду Салаху, одному з найкращих футболістів. Я вважаю, що Миколенко провів видатний матч проти нього. Не дати єгиптянину продихнути протягом усього матчу – це реально вищий пілотаж. Трансфермаркет оцінює Віталія у 18 мільйонів євро. Таким чином, порівняно з минулим роком, Миколенко подорожчав на 1 мільйон євро. У цьому сезоні українець провів 6 матчів і результативними діями не відзначився. А це поки що. Ну що ж, тепер переходимо до трійки лідерів і відкриває її лідер київського «Динамо» Віктор Циганков, вартість якого трансфермаркет оцінює у 25 мільйонів євро. Якщо порівнювати його з Буяльським цього сезону, то саме Віталія можна назвати лідером атаки київського «Динамо». І мова тут не про результативність, а саме про вплив на гру столичного клубу. Воно й не дивно, бо зараз Віктор зайнятий більш пошуком нового клубу, ніж добуттям результатів. Минулого трансферного вікна Циганкову не вдалося знайти собі новий клуб. Був предметний інтерес з боку Жирони, яка в цілому пропонувала за вінгера «Динамо» 20 мільйонів євро. І тут той момент, коли Суркіс виправдано заблокував трансфер через малу пропозицію. Але лідеру киян, без сумніву, треба змінювати клуб. Адже, як і у Забарного, футбольні експерти відмічають регрес у Циганкова. Контракт українця спливає наступного року, тому Суркісу бажано продати Віктора взимку. Інакше той піде безкоштовно. Той факт, що футболіста можна буде викупити за малу ціну, привабив клуби більшого калібру, ніж Жирона. За Циганковим стежить Боруссія Дортмунд, Лейпциг, Ньюкасл, Вулвергемптон та Вестгем. Цього сезону Віктор встиг провести 7 поєдинків у всіх турнірах та відзначився 2 голами та 2 асистами. Порівняно з торішньою, актуальна вартість Циганкова не змінилася. Срібло топу забирає Руслан Малиновський. Ще до липня місяця цього року саме він вважався найдорожчим гравцем з українським паспортом. Його вартість оцінювалася у 30 мільйонів євро, однак тепер вона становить 28 мільйонів. З чим це пов'язано, мені особисто не дуже зрозуміло. Адже на момент оновлення трансферних цін серія А вже була зіграна. Можливо, аналітики з трансфермаркету зробили висновки по грі зі збірною Уельсу. Незрозуміло.
Але у клубному футболі Руслан продовжує грати на високому рівні. Навіть конфлікт з Гасперіні не змусив його зменшити обертів. Навпаки, тільки розпалив спортивну злість. Ну і старий італієць в останній момент заблокував трансфер Руслана до Тоттенгему, бо зрозумів, що таким чином втратить дуже важливого гравця у півзахисті. Або у нього біполярка така сама, як і в Ілічича. У цьому сезоні Малиновський відіграв 6 ігор у серії А, відзначившись голом та асистом. Ну, ви вже напевно всі здогадалися, хто є найдорожчим українським футболістом просто зараз. Так, це учасник головного українського трансферу цього літа Олександр Зінченко. В Арсенал Сашка умовляв перейти сам Мікель Артета, але й сам футболіст не приховував, що залюбки попрацював би під керівництвом іспанського наставника. І як ми вже з вами знаємо, Зіна дуже добре вписався у склад канонірів. Так добре, що фани Сіті почали обурюватися на свій клуб, мов, якщо якого біса продали Зінченко. Також дуже приємно, що Арсенал добре стартував в АПЛ, що говорить про те, що клуб ставить перед собою високі завдання на сезон. А це, в свою чергу, є гарантом того, що Зінченко не буде регресувати. Трансфермаркт оцінює Зінченка зараз у 32 мільйони євро. А ще цього літа позначка була на 25 мільйонах, а минулого року на 28. До пошкодження Сашко встиг зіграти за канонірів 5 матчів і віддав один асист. Друзі, а тепер питання до ваших екстрасенсорних здатностей. Повернемося до Мудрика. Зараз ним активно цікавляться Арсенал, Мілан та Реал. Продаж Михайла – це справа часу. Тому я пропоную вам спробувати передбачити, за яку суму Шахтар продасть свого головного таланта. Свої версії залишайте у коментарях. А також підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок. На цьому в мене все. З вами був Костя Фолстен. Ще побачимося. Все буде Україна!